Вітаю! Про що ви думаєте, коли чуєте звук тривоги? Від ранкового будильника, сирени пожежної станції, до попереджувального сигналу про стан пацієнта в лікарні, спільна риса всіх цих тривог полягає в тому, що вони надсилають нам сигнал: зараз ви повинні до чогось готуватися. Сеннахірим, цар на держави Ассирії, посилає другий лист із погрозами царю Юдеї Єзекії, де ті з усіх богів народів, які врятували свою землю від руки царя Ассирійського. 4 Царств 19, 12, 13 – це більше, ніж просто погроза війни, це блюзнірство проти Бога, крайня зарозумілість. Цар Ассирії насміхався над єдиним Богом, немов його власна сила та армія були єдиним божеством, глузуючи з Бога як з безсилої сутності, яка нічого не може зробити в їхніх руках. Саме ця зарозумілість є найбільшою духовною тривогою, яка сигналізує про неминучість втручання Бога. У світі, в якому ми живемо, такі тривоги часто лунають голосно. Коли тиск і несправедливість світу кричать: «Бога недостатньо, тільки гроші та сила рятують світ», або коли злі сили насміхаються над нашою слабкістю та нездатністю, кажучи: «Зрештою, ти нічого не можеш», саме цей момент не є найбільш відчайдушним. Навпаки, це сигнал про те, що настав найкращий шанс для Бога явити свою славу. Насмішка ворога – це просто прев'ю Божого контрудару. Зарозуміле глузування та лист із погрозами від царя Ассирії в кінцевому підсумку предвіщають сили сатани, які заперечують Божу силу. Світова сила, влада, багатство та все, на що покладаються люди, пригнічують і висміюють нас, кричачи: «Сила, щоб врятувати вас, іврит, хіл, є тільки у нас». Але ми вже маємо зброю контрудару, яка зламала всю зарозумілість цього світу і змусила замовкнути всі насмішки сатани. Це хрест Ісуса Христа. Коли Ісус безсило помер на хресті, світ глузував, ваш Спаситель зазнав поразки. Це здавалося найгучнішою тривогою перемоги, яку міг прозвучати світ. Але саме в той момент розпочався контрудар Бога. Влада крові Ісуса на хресті раз і назавжди сплатила ціну гріха, який нас завоював, а влада Воскресіння Ісуса повністю потоптала сили смерті та сатани. Жодна світова сила, жодна зарозуміла сила не може встояти перед цією владою, не схиливши колін. Коли ми чуємо зарозумілий сигнал тривоги ворога, ми повинні бігти до воскреслого Ісуса Христа, в якого ми віримо. Коли світ глузує з вас, коли логіка грошей і влади кричить, що ви нікчемні, і коли досвід невдач пригнічує вас, це не ознака вашої невдачі, це звук тривоги, що настав час Бога. Оголошуйте свою віру, покладаючись на ім'я та владу Хреста Ісуса Христа. Хоча ми можемо бути слабкими та недостатніми за світовими мірками, коли ми віримо в Ісуса Христа, який переміг смерть заради нас, ми вже почали фінальний контрудар проти ворога. Я сподіваюся, що ви не злякаєтеся загрозливої тривоги, що лунає зараз у вашому житті, але матимете благословенне життя, сміливо борючись із вірою у владу Хреста та Воскресіння.